Наша улюблена моделька. Е, Маємо коричневу в джерсі. Я вам показувала, дивіться, я вам показувала в джерсі, я, е, оце в джерсі, я вам показувала в вовні і в костюмці. На кожну модельку обов'язково в нас є три тканини. Ну так, щоб кожну з вас ми задовільнили. Е, Ви не зможете в нас прийти і сказати: ні, то, то не то, що я хотіла. Нема <laughs> такого. Моделі класні, тканини в нас на всі потреби, тобто ми точно вас задоволимо. Е, Висока середня посадка, сидять класно, дуже гарно внизу, е, класне рішення, е, заокруглене і разом з тим ще квадратиком. І ось так от воно виглядає на нозі, ніби така розпірочка, вона достатньо завужена, але сама тканина дуже тянеться. Є у нас позаду, оце позаду гумка для комфортного ношення, висока, високо середня посадка, гульфік е, і ширинки немає, це імітація, вони вдіваються по принципу лосин, але це штани, зміщений до середини ось цей шов, це робить, е, всередині є кишенька, і це робить е, такий мінус, ефект мінус одного розміру. Е, але це все-таки приталена моделька від сорок другого по п'ятдесят другий, дві п'ятсот п'ятдесят ціна і по складнику шістдесят п'ять віскози, тридцять два поліестеру і три еластану.